Друзі, Бог посилає своїх пророків. він послав одного з найбільших пророків в історії церкви. Я в це дуже сильно вірю. Такого собі Івана Павла II, папу. Іван Павло II проголосив над нашою батьківщиною: нехай зійде твій дух і оновить обличчя землі, цієї землі. Нехай обновить серця християн, нехай обновить наш розум, нехай обновить церкву, але сатана, який є мавпою Бога, теж також посилає своїх пророків, і і в той же час у польських церквах несподівано з'являються різного роду цілителі, які приваблюють тисячі людей. Напевно, одним із найвідоміших був хлопець на ім'я Кліф Гарріс. Який об'їздив всю Польшу, збираючи в церквах тисячі людей на сеанси зцілення? В той час церква священники ще не знали про силу, з якою ця людина могла працювати, але дивно, що вони не дивувалися, чому Гарріс? перед сеансом зцілення просить їх винести святі тайни і віднести їх до ризниці або до зали? Заважаю зціленні? Чи священики не були здивовані? Чи можливо їм все ще бракувало відваги? Можливо, недостатньо усвідомлення. Чому Гаріс сказав знімати медальйони і хрестики? Тому що вони нібито блокують зцілюючу енергію? Тоді якою ж силою він зцілював? Тільки зараз виходить книга із свідченнями людей з найближчого оточення Гарріса, які були відштовхнуті, коли Гарріс бачив, що вони моляться на Вервиці, скільки з нас були присутні на цих сеансах, скільки з нас були заражені силою Злого Духа? Я пам'ятаю ситуацію одного парафіального священника з Данська. Який нагороду за те, що одному з цілителів стриміста надав свою церкву дуже багато людей приходило на ці цілющі сеанси? Цей біоенерготерапевт подарував парафіальному священнику ікону матері Божої Ченстохове. Звичайно, перед тим опромінюючи позитивною цілющою енергією, Священник повісив цей образ матері Божої Ченстуховської над своїм ліжком, і почалися проблеми. Спочатку у нього почався головний біль, біль у хребті, біль у суглобах, він не знав чому, що сталося, він зовсім не пов'язувався з тим, що цей образ висить над його ліжком, що може бути щось не так з образом. Почали виникати інші проблеми: проблеми психічного характеру, духовного характеру. врешті-решт, приїхав єпархіальний екзорцист. Він ознайомився з усією ситуацією, розпочав екзорцизм і молитву звільнення над цим священником, над цим парафіальним священником. І в той момент, коли він почав читати екзорцизм, цей образ Божої матері Ченстоховської стріском розірвався і впав щент на землю. Дорогі, 96-й рік одна з перших конференцій на тему окультизму в Польщі. Я мав нагоду можливість бути присутнім на цій конференції з лекцією про далекосхідну енергетику. І туди з'їхалися різні люди: цілителі, біоенерготерапевти, радіостезисти, були священники, священники, екзорцисти, люди зцілені, люди, які хотіли зцілитися. Дуже цікавий симпозіум. І послухайте. Там були також біоенерготерапевти, які навернулися, і вони розповідали страшні історії. Ну, вони кажуть так. Пані та панове, ми були переконані багато років, працюючи біоенерготерапевтами, що ми діємо силою Божою. Що це дар Божий, наші кабінети були прикрашені всіма можливими святими образами. Нам запропонували певний тест, який ми пройшли. це випробування полягало в тому. Що ми підійшли до святої сповіді, це особливий простір для Божої сили, і особливий простір для того, щоб ми звільнилися від того, що в нас є заражене злим духом, і в часі цієї святої сповіді, ми виголошуємо наступне речення зі щирим бажанням дізнатися, якою силою я це роблю. Казали так, Господи Ісусе, якщо ці сили, які я маю. Від тебе, то залиш їх мені, щоб я продовжував допомагати зцілювати людей. Але якщо вони не від тебе, то я відрікаюся від них в ім'я твоє. Звільни мене від нього. Я не хочу цього. І уявіть собі шок цих людей, коли вони вставали від сповідальниці. Звільнившись повністю від цих сил, вони накладали руки і вже нічого не було, нічого не відчувалося, це відійшло. Тим більше вони були шоковані, тому що ця практика дуже прибуткова. Один такий похід до біоенерготерапевта це кілька сотень злотих, а то й більше неоподатковані гроші. Це було все їхнє життя. Вони жили з цього повний шок. Потім вони розповідали про що ще цікавіше. Ну, Коли вони почали аналізувати, які саме зцілення вони нібито робили, то виявилося, що насправді вони нікого не зцілювали, вони нікого не лікували, вони лише спостерігали так званий процес симптом передачі болю. Наприклад, головний біль приходила до мене жінка з головним болем. Я чарував над її головою і біль зникав. Пані задоволена, щаслива, який ефективний цілитель. Вона вийшла щаслива, поверталася додому, але через три тижні каже, що в лікті почало боліти. Зателефонувала до біонерготерапевта, повертається до нього, болить у мене лікоть, той починає чарувати над ліктем. Все проходить, працює ефективно. Але за через два тижні, коли бабусю защемило в хребті, то вона не може випростатися знову до біоенерготерапевта. Біоенерготерапевт зачарував хребет і все припинилося. Але вони казали, отже, що це ще не найгірше, найгірше було те, що цей симптом почав переходити в інший простір, біль зникав з тіла. Але з'явилися психічні проблеми. У людей почали з'являтися дивні страхи, усвідомлюючи присутність якоїсь третьої духовної особи. Вони почали страшенно боятися, замикалися в собі. Вони відчували постійну тривогу і страх. Часто вони не могли спати, вмикали світло. Більше того, цей симптом також переходив у сферу духу. Зникло будь-яке бажання молитися, люди переставали хотіти ходити до церкви, брати участь у таїнствах. З'являлася агресія проти священників, проти церкви, проти літургії, проти сповіді, проти молитви, проти святих речей. Насправді, сатана не може нікого зцілити, він може лише перенести симптоми хвороби, чи то на тіло, чи то на психіку, чи то на духа. Тільки Ісус зцілює повністю, тільки Ісус. Бог каже так, щоб не було в Тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь, нікого, хто ворожить або кидає жерб, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців, Бо огидний для Господа кожен, хто це робить, і саме за ці гидкі звичаї Господь Бог твій проганяє ці народи перед тобою, страшне слово. Маємо у нас вдома різні предмети, амулети, талісмани? Боже Слово каже так, що статуетки богів інших релігій спалиш на вогні, не внос цю гидоту у свій дім, бо будеш проклятий так, як воно, будеш бредитися цього, і будеш мати огиду до цього, бо це обкладене клятвою. Улюблені, це дуже серйозні слова. Бог дбає про наше щастя, як ніхто інший, про щастя нашого шлюбу, нашої сім'ї, нашого дому. Багато хто з нас усвідомлює, а може, й думає в цей момент, що цей священник перебільшує, дорогі, не перебільшує. Я надто багато бачив історій, коли багато проблем у житті. Багато нещасть у шлюбі і в сім'ї були спричинені саме таким в лапках грішком, тому, що для нас це часто навіть не є серйозні гріхи, просто такі грішки. Але Бог дуже часто зовсім по іншому дивиться на те, що для нас може здаватися великим гріхом. А для Бога зовсім не є таким великим гріхом і навпаки. Те, що нам часто може здаватися таким маленьким гріхом, таким грішком, а для Бога може бути дуже серйозним гріхом. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім. Та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.